Добрий день або вечір моїм підписникам, моїм гостям новим і новим підписникам. Буду робити м'ясний рулет або завиванець на українській мові із ошийку свиного, а також в мене паприка, коріандр, гострий перчик, часник і чорнослів, сіль та перець. Розрізаємо, як книжечку треба розкрити. М'ясо як... А, я ще трошки приморозила його. Це м'ясо я приморозила. Тут такий шматочок оцей. Ну, я його залишу. Так, ну, ви зрозуміли, потрібно як книжечку розкрити кусок м'яса. Треба довгий ніж і гострий, гострий ніж. Я оцей шматочок відріжу і буду його використовувати. Отам є такі в мене дирочки. Дирочки получилися. Чи як воно там. І наріжу такими теж пласкими шматочками і закрию ті дирочки, і все. А що? А що такого? Закрити дирочки, я думаю, буде все гаразд, все гаразд. Ми ще будемо ниткою Перегорну я на другу сторону. Цю сторону посолити, поперчити. Трошечки, не дуже. У нас будуть усі сторони просолені, тому будьте обережні з солью. Краще підсолити. Так, і тепер сол. Перчимо, перчимо. Перчимо, добре, добре, добре. Перчимо. Ну, обережно перегортаємо на пергаментний папір. Тому що ми будемо в ньому загортати. Ой, який великий шматок получився. Так, у нас же є ще шматочки. Так, що ми робимо? Що ми робимо? Закриваємо дирки. Дирки. Сюди покладемо, сюди покладемо. Так, от ще сюди. Ні, цей кусочок сюди. Так, ні, цей не буду. Так. Ну, все. Цей трошечки зараз зріжу тут м'язка. А оте кішці свої віддам, стоїть він, треться об ноги. Так, тепер солимо знову, солимо, солимо, солимо. І перчимо теж дуже гарно поперчить. Поперчити, поперчити дуже гарно. Гострий перчик прибираємо насіння, а також я навіть зараз помию. Часник почистити і чорнослів наріжу на смужечки. Часник. Знаєте ж, як потрібно чистити, отак ударить і знять, і воно тоді добре знімається лушпиння оце.
Часник я подріблю не дуже, тому що не всі люблять смак часнику у буженині. Воно буде як буженіна в мене. Буженіна, не знаю як правильно. Так. І перчик, перчик, перчик наріжемо. Ну, такі шматочки поробимо. Гострий перчик, навіть на запах чутно, що він гострий. Так, морквочку поріжемо на отакі смужки, смужечки, на отакі смужечки. Отак. Оце у нас буде начинка для завиванця м'ясного.
Посипаю паприкою, щоб був колір. Колір, щоб був внутрі у нас. Внутрі, внутрі. Так, а це ще буду потім зовні мазати. А також коріандр. Коріандр. Ох, і смачний буде. Смачний буде завиванець. Дуже смачний. Так, тепер викладаємо начинку. Начинку викладаємо. Так, начинку викладаємо. Щоб у розрізі було ж красиво, красиво. Так, моркви. Моркву багато взяла, ну нічого. Будемо все одно буду використовувати. Перчик гостренький розкласти. Мабуть, буде гостренько, ну, нехай буде гостренько. Тепер чорнослив. Чорнослив складаємо. І часничок.
Дивіться, як красиво виходить. Тепер за допомогою папіру замотуємо. Замотуємо. Ретельно, тугенько замотуємо. Раз, трошки розмокла в мене папір, трошки розмочився папір, поки я готувала начинку. Треба було начинку раніше. Та це в мене ще такий папір не дуже. Він не дуже. Я для таких цілей його і використовую. Так. Продовжуємо заматувати. Продовжуємо заматувати. Ай. Так.
Замотуємо, замотуємо. Так, так, замотуємо. І тепер разом із папіром подужче замотати, так, подужче. Я зараз ще один слой папіру зроблю. І отак разом із папіром, з пергаментом, цим пергаментом, відправляємо в холодильник. На годинку хоча б. На годинку відправляємо в холодильник, хоча б на годинку, а там може і довше. 2 години пролежало в мене м'ясо в холодильнику. Знімаємо бумагу, папір знімаємо. Обв'язувати буду ниткою. Така нитка в мене сурова. Відрізаємо якийсь кусок, не знаю скількись. Так, дивимося, як я буду це робити. Так, сюди. Зав'язуємо на вузлик. Так, отут все закриваємо так. Так, отак. І закріплюємо ниткою. Зав'язуємо. Так. Тугенько, тугенько. Так. І ще раз повністю, повністю і ще разочок. Теж все тут підбираємо. Так. І ще разочок. Закінчилось.
Ось що получилося. Обв'язали зі всіх сторін. Клас. Получилося гарно. У мене залишилась морква, я її от під низ розкладу, під низ нашого рулета. Тепер з цієї сторони хочу трошечки підперчити, поки всі ці маніпуляції були, сіль могла обсипатись. Об'єдную коріандр і паприку, об'єдную і буду тепер ретельненько хочу обмазати ретельно. І колір дасть, і смак. Коріандр же, ви знаєте, дуже добре із м'ясом. А також я вас ще хочу запросити до себе на YouTube канал Вікторія Киба готувати вкусно просто, смачно просто. Ще не перейменувала свій канал там. Ось. І в мене є буженіна. Я вже давненько знімала, в мене є буженіна, як я роблю. Зайдіть, будь ласка, подивіться. Перекладаємо сюди в ємність, в котрій будете готувати. Кладемо сюди і далі ще посипаємо і розподіляємо по всій поверхні. Ставимо в духовку на великий вогонь, там у мене 220 градусів. Ставимо на 20 хвилин, щоб воно зразу прихопилося. Ось, бачите, постояла в духовці, трошечки запіклося, ну, воно так не видно. От сок пішов, бачите, як сок уже пішов. А ще ж запах пішов по всій квартирі. Духовку переключила на температуру 170 градусів. І будемо запікати, мабуть, біля 2 годин. Так, м'ясо, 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 рулетик. Отакий красивий, запашний. Ох, і запашний. Так. Трошки вистигне, тоді будемо нарізати, знімати нитки і вирізати. О, і нарізати. От я його перевернула на другу сторону, бачите, який. Ну, даємо вистигнути. А ще я маринувала огірочки. Огірочки маринувала перший раз в житті. Ай, Ой, який же аромат, боже мой. І перчинку цілу. Будемо куштувати м'ясо, рулетик наш, завиванець з огірками. І настала та годинка, коли вже я буду зараз пробувати. Ми будемо пробувати. Знімаємо нитку. Спочатку знімаємо всю нитку. Ну що, нарізаємо таку смакоту. Будемо дивитися, що в мене вийшло. Так, як же до нього підступитися? Підступитися як до нього? От. Як же до нього підступитися? Так. О, ще треба трішки, щоб він остиг. Остив. Тому що... О! Боже, дивіться, яка краса, яка ж краса.
Какая же красота.
Я вже не пам'ятаю. Я вас запрошувала до себе на канал чи ні. Заходьте, будь ласка, до мене на канал Вікторія Киба, готовить вкусно просто. Ох, я така довольна, що так красиво вийшло. Чесно, перший раз готувала таку страву. Буженіну часто роблю. А, я вже казала. Коротше, ой, нехай вам смакує. Дуже, дуже смачно і дуже красиво. Я вас так люблю. Так люблю. І так хочу, щоб у вас усіх було все гаразд. Бережіть себе, будь ласка. Бережіть себе. І ще ж підписуйтесь, ставте вподобайки, діліться з друзями і собі якось залишайте, щоб не загубився цей рецепт. Ще ж на радостях забула огірок же, які ж я огірки закривала. Ой, не закривала, маринувала. Швидкий оцей спосіб, 2 дні. Якщо комусь сподобалось все, то, будь ласка, напишіть, я вам скажу, який рецепт огірків. Смачного. А ось так виглядає завиванець на слідуючий день. Постояв у холодильнику і красота. Ще краще нарізається. Перчинку дуже добре слышно. Відчутно, відчутно.